Привіт, друзі! Сьогодні хочу сказати більше слів про католицьку організацію, асоціацію, точніше представників католицької церкви, які нас тут у Франції прихистили, і фактично вони нами опікуються вже майже дво, два роки. Опікуються, я маю на увазі, що вони нас не залишають на самоті. Так, звичайно, ми мешкаємо в приміщенні колишньої католицької школи. Наразі це така ось адміністративна будівля. На першому поверсі є велика зала, велике приміщення, де майже щодня, ну доволі часто збираються люди з різного приводу, в тому числі, наприклад, якщо готуються до весілля або до хрестин, їх священники збирають, проводять з ними, не знаю, навчання, інструкції, якийсь інструктаж, або я, чесно кажучи, не дуже обізнана в церковних справах, бо не сповідую жодної релігії, не є парафіянкою, прихожанкою будь-якої церкви, тому ієрархію і те, як побудовані взаємовідносини, і е, <clears throat> які там ранги священнослужителів, я не знаю. Але так склалася доля, що вже майже два роки ми знаходимося всередині <laughs> цієї організації, структури так, так званої. І я спостерігаю за тим, як побудовані відносини між представниками цієї церкви, як в тому числі вони ставляться до інших людей, які не є їх братями і сестрами по вірі. Так, я не знаю, як правильно формулювати. Вибачте мене, завчасно прошу вибачення для тих, хто більш обізнаний, і вам, можливо, буде резонувати те, що я кажу, або як я називаю певне, певних людей, їх посади.
Так, що ми з собою понесемо? Скоріше за все, одну піцу нашу. Насмажила ще млинців. Зробила пасту з банану і вершками. Ось такі рідкі вершки в мене є, двадцять п'ять відсотків жирності. І додала ще цукру. Ну і це вже останній млинчик, ось така коробочка вийшла. Буквально трошки намащую, бо воно доволі рідке, але доволі смачне. Такий десерт, дуже солодкий вийшов.
Тож ми, ми можемо говорити про те, що склали певну думку, певне враження, як це працює. Власне, як я раніше казала, будівля, в якій ми мешкаємо, це приміщення належить католицькій церкві. Квартира, в якій ми живемо, раніше належала ще в давні часи, скажімо так. Тут жив священник і вчитель за сумісництвом. Згодом ця квартира порожньою опинилася, і час від часу в ній зупиняються люди, які подорожують, так звані паломники. І різні Люди, які потребують ночівлі, потребують прихистку, вони можуть звертатися до місцевої <laughs> влади, католицьких представників, і вони надавали цю квартиру на певний час, щоб жити. Це те, що стало мені згодом відомо. Власне, вже майже два роки ми тут живемо, тому ті люди, які мандрують, вони не можуть вже цим скористатися. На жаль, я думаю, що їм або пропонують інші місця, або тут є класи, кімнати, які використовуються рідко або, рідко, або не використовуються, і там на нашому досвіді ми знаємо, що там дозволяли зупинятися теж людям, які подорожують, а влітку це можна зробити там на подвір'ї, в так званому саду, де теж є можливість поставити намет, і, ну, так, така послуга, <laughs> це навіть не послуга, такий дозвіл може отримати, я думаю, будь-хто, хто знає, куди саме треба звернутися. В мене, я бачила, що це секретаріат нашого головного священника Жана Марі, і ось секретарка одного дня приводила молодого чоловіка, хлопця, який, видно було, що довго подорожує, скоріше за все, пішки, тому що, ну, так, судячи з його вигляду, величезного наплічника і взуття, одяг, ну, мені це говорило про те, що він, якщо не весь час, то доволі довго йде пішки, і ось він прийшов сюди, вона показу-, ну, привіталася з нами і показувала йому двір, громадську вбиральню, яка в нас теж тут на території є, і він, ну, розповідала йому, що є вода, є туалети, можна цим скористатися. Він, власне, поставив намет там під деревами у нас на задньому дворі і там ночував всього одну ніч. Отже, є така благочинність, так, можливість зупинитися на е, окремій території, знову ж таки, яка належить католицькій церкві. Окрім того, те, що ми тут бачимо, час від часу стаються різні події, релігійні свята, в першу чергу, коли збирають е, людей на трапезу, на обід. Як правило, страви готують люди самі і приходять вже, пропонують свою їжу. Але насправді не всі це роблять. Я бачила людей, в тому числі трохи пізніше я вам покажу кадри того, що було в цю неділю на так зване свято Богоявлення, наскільки, якщо транслейтер, перекладач мені правильно переклав, як називається це свято.
Зірочка? Дуже гарні зірочки.
Збиралися теж тут внизу і були, як і на новорічне свято, новорічний вечір, прийшли люди, яких я, які я точно знаю, є нужденними, знаходяться в скрутному соціальному становищі і фінансовому <laughs> становищі, і соціальному теж, тому що дехто з цих людей з явними ознаками залежності. Їх теж запросили, і їм, окрім того, що вони прийшли і не приносили з собою їжу, окремо приготовлену страву, їх навпаки пригощали, і потім наприкінці свята їм ось такі, ну, пакунки ще з того, що залишилось, їм зібрали і віддали. І, і ці люди, яких запросили, ну, їх було п'ять-шість людей, насправді, з тридцяти, сорока, які були присутні. І ці люди сиділи разом з усіма, це не була якась благочинна така разова е, акція, коли там їх привели, ось так показово їм там дали поїсти, нагодували їх там з такою показною благочинністю. Ні, це було звичайне дружне, дружнє зібрання, де всі на таких рівноправних, скажімо так, позиціях, становищі, всі разом привіталися,
Я, ти весела дівчина? У тебе класна зачіска? Ой, дуже страшно.
там обіймалися, співали, і абсолютно не було відчутно, що до цих людей хоча б трошечки, хоча б на мізерний якийсь відсоток ставляться якось зверхньо, чи вважають, що ось так роблять велику справу, що ось їм допомагають через те, що вони їх нагодували. Те саме я можу сказати і про нас. Скільки ми тут живемо, ні разу не було відчуття, що до нас ось зверхньо ставляться. Я хочу прояснити, що я маю на увазі зверхньо. Коли люди роблять добро, і це добре, що люди займаються благочинністю, люди віддають свої кошти, віддають своє майно для того, щоб допомогти іншим, хто цього не має або перебуває в скрутному становищі. Але часто так буває, що ці люди не те щоб вимагають, але очікують, що до них будуть ставитись з особливою вдячністю, що, можливо, навіть згодом мають їм за це віддячити, чи принаймні ставитись як для, до людей, які Як я не можу <laughs> коректно так це висловити, сподіваюся, ви мене зрозуміли. Тобто це не те, щоб зверхність, але хочуть до себе особливого ставлення через те, що вони допомогли іншим. Але ось тут, перебуваючи в цій спільноті, всередині цієї спільноти, отримуючи дуже багато допомоги, особливо на початку, нам дуже багато допомогли. Ми буквально ні в чому не були, не було в нас потреби, але при цьому, так, ми відчували жалість, співчуття ми відчували, в першу чергу, до наших дітей і до тієї ситуації, в якій ми опинилися. І з цим, я думаю, багато біженців стикнулися, що справді люди тут у Європі в спокійному такому середовищі, безпековій, нормальній ситуації, вони ставилися зі співчуттям, і вони були в шоці, і тому і намагалися допомагати. Але я також чула від українців потім згодом, що ось так справді люди, звичайні сім'ї, звичайні пересічні громадяни в різних країнах, вони все ж таки відчували, що їм недостатньо вдячні за допомогу, яку вони надали українцям. В кожного це було, мабуть, своє очікування. Тут я не можу там когось засуджувати і чи ставитись з якимось повним нерозумінням. Тим не менше, хочу наголосити, що ось тут, можливо, це пов'язано з тим, з тим, що це не була якась конкретна одна родина, хоча справді самі священники, і особливо, <laughs> як я називаю його, завідувач господарством, так, завгосп Еммануель, його родина, він теж священик, але він ще керує, курує, керує ось цим приміщенням, він за нього відповідає, і тому і ще й мешкає недалеко. Тому ми найбільше з ними спілкуємося, бачимося, і, відповідно, які є, якщо в них є якісь побажання, настанови або зауваження щодо того, як ми вже тут господарюємо, якщо можна це так назвати, ми це, ну, обговорюємо, або вони нам про це кажуть, і ми це вирішуємо разом. Тобто від них, от спілкуючись з ними більше, ми не відчували теж такого, що ось ми маємо проявляти якусь більшу вдячність, або що ми ось такі трохи невдячні, чи ще щось. Такого за весь цей час ніколи не було. Ми відчуваємо справжню щирість, доброту, і ось я вважаю себе, що непогано все ж таки знаюсь на людях, і ось таку штучність, нещирість часто можна розпізнати або відчути.
Тут з нами такого не було, такого не ставалося. Я за це ще більше вдячна цим людям, цій організації, тому що це доволі велика кількість людей, хоча там десять-двадцять людей, яких ми знаємо ближче, зустрічаємося з ними частіше, але все ж таки, в тому числі наша допомога, нам допомога на початку, <clears throat> яка була тут надана. Я маю на увазі, що ця квартира, наприклад, була оснащена всім необхідним, тут було все, що нам потрібно, починаючи від посуду і постільної білизни. Навіть кавоварка в нас була нова, класична така кавоварка, її, ну, там у нас зберігалась навіть коробка, було видно, що люди її придбали саме для того, щоб в квартирі не було такої потреби, щоб у нас не було потреби щось докуповувати, щоб ми були в комфорті знаходились. Тобто навіть ось такі дрібниці, про які подбали люди, це, звичайно, було придбано в тому числі і на пожертви ем, парафіян, які ходять, які відносяться до цієї церкви, вони ось так всі разом щиро нам допомагали. Звичайно, я не ідеалізую всіх французів чи всіх католиків, є люди різні, як би там не було, але те, що я спостерігаю, в тому числі в, на вечері, на якій ми були присутні вчора, я про це думала. Я сиділа, спостерігала за тим, що відбувається. Для мене це вже було таке зви-, така звична подія, не буденна, але звичне таке ось свято. Якщо не в колі сім'ї, то в колі близько знайомих людей. Я розмірковувала над тим, що вони щирі. Вони, допомагаючи вже не нам. Я хочу ще наголосити, що коли ми перші свята отак з ними проводили, вони ось ці пакунки з їжею, ну, я то готувала, приносила теж страви, але вони намагалися ось ці пакунки з їжею, яка залишилася, віддавати нам, і ми вже переросли цей етап також, ніхто нам не пропонував забрати з собою їжу. Єдине, що Сільві, ну, вона на правах подруги, як вона наполягає, щоб ми їх називали друзями, вона віддала нам там пакунок попкорну для дітей і був ще не розпакований сир. Вона теж мені наприкінці вже я йшла, і вона мені його <laughs> так от в руки віддала, каже, забирай, навіть не думай. Ось, але ми вже теж перейшли з рангу людей, які потребують ось такої допомоги навіть їжею, що для нас це теж такий ріст по соціальній драбинці. Отже, вчергове хотіла сказати про наш досвід перебування тут, про те, як нам щастить з людьми, як нам пощастило опинитись саме тут, і що ми не маємо негативного досвіду перебування і проживання тут у Франції, безпосередньо в цій будівлі, яка колись була школою.
Так, солодкий стіл ще залишився, бо тільки починають його розбирати.
Ну і сир на тарілку. Теж разом з десертом, точніше перед десертом. Єдине, що, звичайно, треба сказати, що нас трохи напружує те, що ось внизу постійно якісь події відбуваються, тому що це від нас вимагає поводитись тихенько. Тут дуже сильна акустика, дерев'яні балки, дерев'яні поли без звукоізоляції. І коли вони ввечері збираються там і тихенько моляться, потих... ну, співають, потім, потім вони там або вечеряють, або в них якась, ну, дискусії, події якісь відбуваються. Ось цей період нам треба сидіти, точніше не нам, а нам треба контролювати дітей, як вони поводяться, тому що буквально чути, коли розмовляєш отак, як я з вами зараз. Якщо внизу тихо, то можна навіть слова розібрати, щоб ви розуміли, наскільки <laughs> акустика сильна. Тому ось цей період, і так як це дуже часто стається, ну там по кілька разів на тиждень, то виходить так, що ось ми трохи напружуємося від такої ситуації, але враховуючи всі ті плюси і те, що ми маємо, наразі ми не оплачуємо ще це житло. Ми на етапі формування договору, тому що це доволі складна процедура наразі, бо ми не можемо, <clears throat> це публі... не приватне приміщення, так, а воно належить організації і не є комерційним, ну, тобто вони не можуть за тими формою власності, яка зараз є, вони не можуть отримувати з цього прибуток. І ось для того, щоб все ж таки це оформити правильно, я так розумію, прийти до того, щоб ми платили за оренду, вони зараз на етапі консультацій з юристом і формування цього договору, але все ще поки що, ну, я сподіваюся, заднім числом ми теж нічого не платитимемо. Я вірю в те, що, ну, принаймні за весь цей час у нас не було з цим ніяких конф... ну, якоїсь такої конфліктної чи навіть натяку на якесь таке непорозуміння чи конфлікт. Тому я впевнена, що ніхто нас не змушуватиме якось там за якийсь період заднім числом щось оплачувати. Тим більше, що проживаючи тут, ми нікому не приносимо збитків. Тому що якби до цього цю квартиру орендували, а потім ми безкоштовно жили, це була б інша розмова. Менше з тим. Але все ж таки, <clears throat> бачите, все має бути справедливо, ніхто не збирається нас тут далі утримувати, враховуючи, що вони знають, що ми маємо доходи і з зі справедливості, так, знову ж таки, з понять справедливості ми маємо щось платити, і знову ж таки в бюджет самої церкви, в, в ком'юніті в це віддавати те, що, власне, ми отримували ці блага на початку. <clears throat> І це справедливо, ми це розуміємо.
А, власне, єдине, що <clears throat> з кінця жовтня ми зняли показники лічильників, і ось буквально вчора мій чоловік пере-, перевіряв показники, і в нас за два з половиною місяці вийшло триста п'ятдесят євро ми маємо заплатити. Нам вже дали тарифи, <laughs> роздрукували, дали тарифи, і ми маємо в секретаріат віднести ці гроші разом з показниками новими лічильників. Ось така в нас форма тепер розрахунків буде, що в, в цілому справедливо і має місце бути, це правда. Ось так у нас змінюються стосунки, вони стають більш справедливими. Звичайно, не хотіли католики, <laughs> наші католики, священники, вони хотіли, щоб ми переїхали в квартиру, вже в соціальне житло, але вони, виявляється, поза, без нас, так, з'ясовували Франс-сервіс в службах, чи є таке житло для нас, бо для нашої сім'ї потрібно мінімум чотири спальні, щоб було в квартирі, то наразі вони їм відповіли, що такого житла немає. Я так розумію, в цьому ком'юніті, де вони дізнавалися, теж немає будинку достатньо великого, яке ми могли б орендувати, яке могли нам надати. Тому ми залишаємось тут, тому ми ось в процесі цього оформлення цього договору продовжуємо тут жити. І, власне, знову ж таки, повертаючись до того, що є певний дискомфорт, коли тут збираються люди і відбуваються події, але, враховуючи плюси, ми все ж таки з тим живемо і все одно відчуваємо, звичайно, вдячність і вважаємо, що це для нас дуже непогане місце. І ще величезний плюс, особливо в порівнянні, наприклад, з квартирою в багатоквартирному будинку, це те, що в нас є ось цей сад, так званий задній двір, де в мене навіть є городик, який я знову хочу повернутися до того, щоб там вирощувати хоча б зелень якусь і овочі. І те, що діти можуть вийти за зачиненою хвірткою, так, вони можуть вийти і там гуляти, і бути в безпеці, перебувати там, це величезний плюс. Враховуючи, що ми працюємо, а діти час від часу можуть тут вийти і біля будинку погуляти. Це ось те, чого б дуже не хотілося це втратити. Тож поки що цінуємо, <laughs> живемо тут, відчуваємо вдячність. І, власне, це те, що я хотіла вам сьогодні розповісти. Можливо, ці подробиці будуть вам цікаві, особливо тим, хто перший раз це чує, тому що ті, хто давно вже підписані на канал, дивиться відео регулярно, то ви вже це чули, мабуть, і знову і знову я це повторюю, але ж, ну, знову ж таки, наша аудиторія розширюється, наші, наші глядачі нашого каналу теж доєднуються, і так буде. Я буду час від часу щось пояснювати знову і знову, і я думаю, що це непогано. А якщо у вас залишились якісь запитання, я не розповіла Те, що, можливо, вас цікавить, ви обов'язково напишіть це в коментарях. Я буду по можливості відповідати або, можливо, додатково ще відео знімати, відповідати. До речі, не було ще в мене, здається, відео саме питання-відповіді. Треба таке щось організувати, тому що, справді, ви інколи ставите мені запитання в коментарях, які потребують широкого висвітлення. Так, я не можу там трьома словами відповісти, і я затягую з відповіддю. І, можливо, так, треба переходити час від часу до формату питання-відповіді. Добре, власне, все, це все, що я хотіла сказати. Мені вже треба бігти на роботу. І дякую вам за підписку, за вподобайку, за коментари. Побачимось в наступному відео. Бувайте!